Світлу ліці розбудив дитя, помолю за маму, помолю за тата, дай їм мирі Боже, сили і здоров'я, щоб і ми зростали в мирі і любові, щоб мої сестри, сестрички і братик хороші, всі були здорові, на Ісуса схожі. Цари, як любити Бога, щоб всіх відкрилась осайна дорога. Я маленька, як овечка, в мене чисте є сердечко. Пастир мій Господь Ісус, з ним нічого не боюсь. Як загублюся, то знаю, він мене завжди шукає. Хоч долиною страшною я піду, а він зі мною. Знаю, любить він мене, дороге дитя своє. Я з ним спілкуюся щодня, бо його люблю і я.
Любов Творця мого безмежна, і точно знаю, що вона навіть від вчинків незалежна, любов постійна і міцна. І та любов дарує мені крила, великі крила віри, щоби я поклалася на нього і злетіла над цілим світом без спокус і зла. І та любов дає мені надію, надію на прекрасне життя з тим, хто прийняв мене з грішною душою, очистив і любити всіх навчив. Така любов існує і донині, до всіх людей, до кожної із душ, бо Бог нас полюбив і дуже сильно хоче, щоб ми любили так усіх.
Я на зібрання спішила, гарне плаття хотіла, у водійне свято Бога прославляти.
Так мало залишилося її на нашій землі, на нашій землі. Так мало навкруги теплоти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, черствіють серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя біди. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде, вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде, вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Сьогодні можеш ти, можу я явити Христа, любов'ю до ближніх. Могутня є молитва проста, бо сила свята, така дивовижна, коли любові нема, черствіють серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя біди. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде, вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде, вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Ну скажи, земля, ну скажи, земля, Де любов твоя, де любов свята, там у Господа, там у небесах, є любов твоя, є любов свята.
Бог є любов. Це правда. Ви не вірите? Погляньте, він в серця до вас прийшов. І в світі зла, великому та сірому, він саме вас чомусь цей день знайшов. Він саме вам дарує шлях до вічності. Це світле небо і дім свого Отця. Не бійтесь потонути в морі ніжностей й отримати з рук його вінця. Не проганяйте цю любов на вулицю, не проганяйте. Знаєте, вона довірливо до ваших душ так тулиться. Не треба, щоб була вона одна. Прийміть цей подарунок світла й радості. Бог любить вас, бо Він за вас помер. Повірте, як це добре жити в святості. І не колись, не десь, а тут, тепер. Підіть за ним, і ви не пожалкуєте. Підіть, навіщо вам ця марнота? З Ісусом дім новий в душі збудуєте. Там буде спокій, мир і доброта. Підіть за ним. Ви чуєте, як кличе він? Ви чуєте, душа ваша жива.
Ми помолимось.